Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу зробити коротке включення, і я думаю, що зараз весь YouTube і <laughs> інтернет наповнений саме цією інформацією, саме цією темою, курчавість. Так, як то сказати, я не знаю, це наше слово, я надіюсь, що це все ж таки нам нав'язане, але покрученість листя персика. У мене це проявляється найбільше на персикові, на сливах якихось мигдаль такого немає, от персик дуже і дуже яскраво показується. Персик досить молодий, у 2019 році посаджений, ще не було плодоношення. Квітнув цьогоріч, ну, дещо були квітки, так з десяток добрий, але був мороз, заморозок, я то накривала агроволокном, не знаю, побачимо, ну я не дуже сильно і надіюсь, бо він ще поки що досить так мало наріс. Але тема курчавість, покрученість листя. І що я хочу сказати, я не дуже так прямо експерт в всяких засобах, але раптом хто шукатиме, я точно скажу, що допомогло в моєму випадку. Я захоплююся трояндами і от дуже за багатьма слідкую трояндарями, і один з них Андрій Максименко. І він поділився якось на своїй сторінці щодо троянд в Фейсбуці. Він поділився так, що Фалькон, я думаю, відомий вам засіб, і що він його використав саме для персика. Коли було таке вже видно добряче ураження, він використав Фалькон, але взяв подвійну дозу. Тобто його рекомендують, якщо би ви для троянд купляли, рекомендують брати 10 грам на 10 літрів або 1 грам, 1 мілілітр на 1 літр. А от коли курчавість персика, він сказав, написав, що 20 грам, 20 мл на 10 літрів, тобто подвійна доза, і все. Ну, я вирішила спробувати, бо в мене були ранньовесняні обробки, які рекомендують робити скор, хорус, але все одно дуже сильне було враження. Зараз це дріб'язок, це мінімальне, це тільки почалося. А минулого року таке було сильне. Я чомусь профукала, пропустила, надіялася, що та й ранньовесняне допомогло. І так я зробила, так як він сказав, 20 мл на 10 літрів звела, пробризкала один раз і все. І просто так абсолютно вилікувалося. Звісно, те, що було вже покручене, отаке пошкоджене, воно відпало, воно не вилікувалося, але далі не було до кінця сезону. Ще хочу сказати, ще є в мене один персик. Він більший, він посаджений раніше досить, ну не досить, на 2 роки десь. І він мав дуже-дуже сильне ураження там, дійсно, він більший, і кажу так, більш уражений був. І нав'язалося вже дуже багато плодів. Я нічого не обривала, вони, ну, як плодів, була зав'язь дуже маленька, але видно було, що там вже є зав'язь. Я його теж обробила ідентичним концентрацією, ідентичним розчином. І що я хочу вам сказати, що він, ну, частинку плодів скинув, але, напевно, що дуже мало, бо в серпні достигли персики, і вони були просто, ну, всіяний персик, те дерево було просто всипане плодами. Тому, скажу, мені допомогло.
Один з дієвих варіантів, можливо, ви якраз шукаєте, спробували якісь інші засоби і вам не допомогло вашому персикові. От кажу, що так, мені допомогло, і я от зняла, <laughs> тепер буду теж обробляти, бо, звісно, ну, не пущу я це на самоплив, а оброблю, бо само воно не пройде. Дякую вам за увагу, діліться своїми рекомендаціями, які маєте дієві. Буду вдячна. До наступних відео. Всім па-па!